Я дивилася брифінг президента Зеленського кілька днів тому, і коли йому журналістка поставила питання, а от дивіться, а як захищена енергетична інфраструктура перед зимою? От, і от вже зараз ми маємо, що Київ без світла. От дивіться, ми бачили, ми, журналісти, бачили, що там, де мають бути бетонні блоки, в нас пісок. Ну, як так? На що голова держави відповідає? А ну ви розумієте, що F-16 не мають збивати дрони. Ну да, ми всі розуміємо, добре, але ж питання не в цьому. І далі він ставиться запитанням, а чи це відповідальність місцевої влади? І що, звісно, він би міг запитати мера Києва, але оскільки ми тут всі єдині, він цього робити не буде. Чудово. Але мер Києва, то мер Києва. А чому нема запитань до військової адміністрації, призначеної Офісом президента? І далі президент Зеленський починає говорити про повінь в Одесі і відповідальність мера Одеси. Тобто президенту ставлять конкретне запитання.
Так.
А чи не виникає у нього питань до уряду, не місцевої влади, щодо недостатньої захищеності енергетичних об'єктів? Він починає говорити про F-16. Ну добре, ми погоджуємося, що дрони з F-16 збивати можуть лише поляки, тому що, ну, в них нічого більше нема. Але до чого тут взагалі мер Києва, особливо коли є військові адміністрації, і до чого тут повінь в Одесі?